Столиці Данії більше не страшна темрява зимових ночей. Вогні інсталяції освітлюють будівлі, мости та площі. У Копенгагені проходить фестиваль світла, найбільший у Європі. Дизайнери створили шістдесят сім інсталяцій. Цього року їх встановили не лише в центрі, а й в інших районах міста. Знайти їх можна за допомогою мобільного застосунку.
Удень Копенгаген і так гарний, а ввечері його прикрашають світлові інсталяції. Це мені й до вподоби наше місто. У Данії цієї пори року дуже темно, і зима тут давно настала, тому чудово, коли нас оточують ці твори мистецтва.
Фестиваль світла в Копенгагені проводять уже вшосте. У ньому беруть участь дизайнери з різних країн. Світлові інсталяції прикрашатимуть місто три тижні. У межах свята відбудуться екскурсії, концерти та інші розважальні заходи.